Білочка восени на гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені, поки дні іще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло.
Буде холодно на дворі, сніг посипеться з дубів. Буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів, але білочці не спиться, дятел тукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисича або хитрий бурундук.
Осінні хмари, сірі, як слони, великі хмари холодом нагусли. Червоне листя падає в гаю, летять у вирі дуже дикі гуси, а я слонам привіт передаю.
Переярками та узлісками по розлитій з весни води гуси плавають між берізками, білі-білі, як лебеді. А ані шелесту, ані бризочки, й недалекого шуму коліс. Лиш гусе лебедина бризочка огинає струни беріз.
Ворони кайкали у кльонах, світило сонце з висоти. Воронки вивчали при воронах, що хочуть завтра їх з'їсти.
Баба віхола, сива віхола, на метільній метлі приїхала. У двері стукала, селом вешкалась, люди добрі, дайте решето.
Перший пароплав. Було це вранці. Я ще трохи спав. На землю скочив босими ногами, як привітався перший пароплав. Далеко десь Дніпром із берегами ту-ту, ту-ту, він подих перевів. І знов ту-ту, ту-ту. Гукав він мені щосили, йому я відповів ту-ту, ту-ту, йому я відповів: бувай здоровий і пливи щасливий.
Вербові сережки біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.